Перед нами завжди буде пам'ять про подвиг і приклад тих, хто віддав найдорожче – своє життя.
У Полтаву на щиті повернулися троє захисників – Андрій Кикоть, Володимир Шевченко тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження та дев'ятнадцятирічний Артем Заболотний. Прощання відбулося у Свято-Успенському соборі. Полеглий рядовий Андрій Кикоть народився у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому. У мирний час жив у селі Стасі Диканського району. Був гарною та чуйною людиною, завжди допомагав сусідам та друзям, розповідають односельці.
Дуже гарна людина, дуже спокійна, гарна. Я не можу передати, як товариш, як, як наставник. Дуже гарним був чоловіком. У нього півгоду назад дружина померла. Він за нею так тоскував, що страшне. І оце, бачите, пішов прямо до нашої Ришки.
Загинув Андрій Кикоть четвертого листопада при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Новокалиново, що на Донеччині.
Він був дуже хорошою людиною, надійний, щирий, завжди усміхнений. Він ніколи не міг піти проти людей, він завжди всім допомагав. Це була така світла людина, і він як йшов на війну, він сказав: дівчатка, я залишаю вас через те, що хто захистить нас, як не наші доблесні такі хороші хлопці.
Поховали полеглого Андрія Кикотя в рідному селі. Прощалися сьогодні і із воїном Володимиром Шевченком.
Сержант Шевченко Володимир Анатолійович, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, старший стрілець-оператор військової частини А сорок вісім дев'яносто п'ять. Виконуючи обов'язки військової служби, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинув.
Загинув Володимир Шевченко першого листопада під час виконання бойового завдання в Авдіївці на Донеччині. На війні був старшим стрільцем-оператором військової частини А сорок вісім дев'яносто п'ять. п'ятого листопада на війні загинув дев'ятнадцятирічний солдат Артем Заболотний. Сталося це під час виконання бойового завдання північніше населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області. У Артема залишилася матір та маленький брат. Поховали Артема Заболотного на центральному кладовищі Лютенських Будищ.